Перед зустріччю Трамп сказав, що ситуація в Україні вийшла з-під контролю, що Блумберг назвав гарним знаком для України. Не знаю, як це характеризує, гарний це чи поганий сигнал, але тим не менше, назвав це гарним сигналом для України. Зустріч з Зеленським відбулася, тривала 50 хвилин, тривала без камер. Пресу після цієї зустрічі не збирали. На вашу думку, все ж таки, це говорить якийсь позитивний нам сигнал? Чи це поки дуже рано робити висновок про те, що ж там насправді відбувалося?
Дивіться, якщо вони розмовляли 50 хвилин, це означає, що в будь-якому випадку вони знайшли спільну мову. Про щось. Про що, звичайно, ми знаємо, розуміємо, що, скоріш за все, Зеленський вимагав від Трампа це озброєння і, як мінімум, гарантій найближчим часом постачати це озброєння ну, максимально якісно і в терміни. Тому що це дуже важливо. Насправді, ми як ніхто розуміємо, що європейські партнери з цим дуже сильно не квапляться. І, наприклад, останні слова там Каї Каллас про 80% постачання снарядів, що ми вже майже скоро будемо вийти на 100%, хоча 100% мали бути ще півтора роки тому. От вони якраз говорять про те, що є певні проблеми з цим, з якістю постачання і, ну, якщо чесно, то з якістю самого озброєння є певні питання. Розмовляють, ну, плюс, знову ж таки, накопилась величезна кількість питань. Особистісно вони поки що, ну, особисто вони зустрічалися, ну, дуже давно вже. Дуже давно. І ми не враховуємо цю зустріч, яка відбувалася в Римі, тому що, ну, це, м'яко кажучи, важко назвати зустрічі, 15 хвилин навколо камери, ну, приватності нуль, і, ну, це не є серйозна зустріч. Тут треба було розмовляти дуже-дуже глибоко, які дійсно відносини зараз між Путіном і Трампом, на що готовий Трамп піти найближчим часом. Впевнений, що Україна передає ту чи іншу інформацію щодо того, як ми готуємося до майбутніх бойових дій, до можливої ескалації з півночі і до багатьох-багатьох інших факторів, які також можуть вплинути на ці ж перемовини, тому що це дуже важливо. Трамп вже, розумієте, Трамп як мінімум з кожним місяцем він починає вникати більше в цю ситуацію. Якщо спочатку він взагалі не розумів, що відбувається, в якому форматі і що йому потрібно робити, то зараз, принаймні, я впевнений, ну, на декілька відсотків він почав розуміти більше, що йому потрібно зараз зробити для того, щоб в Україні припинилася війна. Ну, я принаймні на це надіюся.
Знову ж таки, за останню інформацією, зустріч Зеленського і Трампа тривала 47 хвилин. Президент після зустрічі не спілкувався із пресою, хоча розмова була запланована. Не знаю, знову ж таки, гарно це чи погано, про що це свідчить, але чекаємо на деталі все ж таки цієї зустрічі, можливо, хоча б в загальних фразах, в кількох словах. Можливо, треба час для того, щоб все це розкласти по поличках в голові, зайвого не сказати і Все ж таки цю інформацію пропустити через себе, щоб зрозуміти, яку інформацію ділитися можна, а якою не варто. Тобто ми розуміємо, що коли береться час на подумати, це знову ж таки не так погано, як може бути. Тим не менше, ми тут обговорювали от з моїм колегою, який зараз знаходиться на саміті НАТО, про те, що в фінальному ком'юніке немає згадки про незворотній шлях України до НАТО, але там є тепер згадка про те, що країни за рахунок того, що вони підвищують до 5% ВВП витрати на оборону, з цих грошей будуть підтримувати і оборону України. А це, знову ж таки, є позитивним сигналом?
Звичайно, це риторичне запитання насправді. До речі, в комуніке багато чого немає. От буквально ж тільки що виступав Марк Рютте, ну, відносно тільки що найближчим часом виступав Марк Рютте, і він йому задавали питання також, чому комуніке таке маленьке, і там навіть ставав журналіст звідкись з Балкан, от, і задавав питання, чому там немає от саме нашої країни в цьому комуніке. Той відповів, що це дуже унікальне комуніке, яке вперше в нас створене, тому що раніше комуніке було, як він сказав, там з початку зародження всіх часів і до теперішнього часу. Там було 60 сторінок, величезна кількість інформації, все інше. Зараз воно зовсім поверхневе і включає такі основоположні якісь базисні речі. Міняється, все міняється, все тече. Щодо фінансування України, про це, до речі, була мова ще на зустрічі міністрів оборони, коли близько там 2 тижнів тому. І Марк Рютте також на прес-конференції виходив, він говорив, що дійсно буде з тих 1,5% буде виділятися якась частина Україні. Скільки саме, також ніхто нічого не говорить, ну це, я впевнений, якраз лягає в базу того, що говорив Мерц, і він казав, що у нас буде засекречена інформація, постачання Україні озброєння, фінансування, все інше. Ну, поки що дуже загальна насправді ця фраза, тому що ми, в принципі, постійно чуємо від керівників країн, наприклад, від Стармера, що нам буде постачатися, правда, не сильно відомо в якій кількості, там тільки деякі там аспекти були висвітлені в кількісному напрямку, але загалом, тобто, ми поки що знаємо і чуємо, що нам буде постачатися, в якій кількості. Наприклад, цей Марк Рютте, він сказав, що до кінця року має бути ще там <coughs> 35 мільярдів доларів виділено Україні допомоги. Ну і враховуючи всі інші там підтримки від Європейського Союзу, це буде понад 50 мільярдів підтримки більше, ніж в минулому році. Принаймні він на це надіявся. Він сказав, що ми йдемо з випередженням будь-яких термінів. От, і це вже є величезний плюс. І є певні перспективи, є певне розуміння стратегії побудови нашого спільного військово-промислового комплексу, тому що, ну, Наприклад, та сама Данія, вона яка фінансує, яка напряму фінансує наші підприємства, і вони, це, до речі, унікальний такий кейс, який показує, що ми можемо поза Міністерство оборони фінансувати приватні компанії, які можуть створювати той продукт, який потім буде дуже якісно знищувати. Оце дуже-дуже хороший такий кейс, і за цим кейсом, до речі, починають діяти інші уряди, і це величезний плюс. І знову ж таки нам потрібно фінансування на ці кейси. Ну, поки що, бачите, помаленьку прокидаються. І навіть виділені певні кошти вже до того. Тобто є певне розуміння стратегії дії, але з моєї позиції цього дуже сильно недостатньо. Поки що воно дуже сильно поверхневе. І вони якось дуже легко до цього відносяться. Особливо Марк Рютте, я дивлюся, як він спілкується, як він його запитують про чіткі загрози від Росії. Як каже, якщо вони є, то ми маємо побудувати відверто чітку вертикаль, побудувати нашу оборону, скажімо так, нашу цю економіку перевести на військові рейки. Він цього, м'яко кажучи, ще не сильно усвідомив. Тобто він розуміє, що у нас є стратегічний ворог. Він каже, що через декілька років можливий напад Росії на країни НАТО, але при цьому ж таки вони говорять про те, що тільки до 2035 року вони мають збільшити постачання, ну, точніше, виділення їхніх коштів до 5% ВВП. Ну, цього дуже мало. Ну, цього дуже мало. Ми прекрасно розуміємо, що це треба робити набагато швидше. Ми маємо розуміти, що завтра вже може бути пізно. Поки що в них є якесь таке віддалене усвідомлення їхньої загрози. Ніби вона є, але ніби і в нас є Сполучені Штати Америки, які нас захистять, і нам за це нічого не буде. Тобто нам не прийдеться все-таки виділяти там десятки, сотні мільярдів доларів чи євро для того, щоб укріпити нашу обороноздатність. Все одно прилетять американці, військові бази залишаються на місці, і вони нас захистять. От в них ще віра в це сидить просто камінням таким, знаєте. І вони, до речі, дуже часто навіть журналісти з Європейського Союзу задають таке питання, чи дійсно Сполучені Штати Америки будуть готові захищати Європейський Союз. Тобто вони просто параноїдально бояться, що їх покинуть американці. І хочеться, знаєте, сказати їм, та все, заспокойтеся, розумієте? Тобто, точніше, навпаки, вам треба максимально усвідомити, що американців не існує, ви маєте самі за себе постояти, тому що американці сьогодні є, завтра немає. Ми бачимо, яка політика Сполучених Штатів Америки. Прийде якийсь президент ще більш консервативніший, ніж Трамп, і питання там міжнародної політики може бути кардинально різне. А ви будете не готові. Ви будете потім ходити ховатися від російського цього дула автомата або страждати від їхнього зґвалтування і всього іншого. Тобто це ж те, що, на жаль, пережили ми. Але в нас не було ніякої Америки, яка нас могла би захистити. Хоча по документально вони мали би це зробити.
Тут ще одна тема, знаєте, того, як Спілкувався Марк Рютте з Дональдом Трампом. Навіть журналісти почали в нього питати, для чого саме така риторика була використана. І от знаєте, знову таки, 32 країни НАТО. Замість того, щоб підвищувати відсоток ВВП, який вони витрачають на свою власну оборону, обирають вилизування, улещування Дональда Трампа, певно, сподіваючись, що такий підхід принесе їм більше результатів.
На жаль, ви праві. Це, ну, я вже другий день спостерігаю за Марком Рютте, і, чесно, моє враження про нього стає все трішки таким гіршим і гіршим. Тому що, ну, по-перше, після цих смс-ок, які, ну, повірте, дайте буде відверті, дуже часто, мені здається, отримує Дональд Трамп від світових лідерів. Це нормально. Але його поведінка потім, як він, ну, він виглядає, знаєте, ніби такий, як би сказати, відмінник, якого там, ну, а збоку сидить такий цей хуліган, який знущається над цим відмінником, знаєте, а той боїться його образити. Він так сидить, постійно підкиває під кожну цей, на кожному слові Трампа, знаєте, посміхається, коли треба посміхатися. Ну, це виглядає трішки так жалюгідно, якщо чесно. От, і якщо я не очікую від самого Марка Рютте саме такої поведінки. І це означає, що дійсно є певні проблеми. Проблеми в тому, що краще зараз побути підхалімником, ніж потім витрачати величезні там мільярди, мільярди євро. Але поясню, але повторюся, що це не спрацює. Тобто вам треба вже це робити і 100% це робити. Вони не хочуть. От проблема в тому, що вони не хочуть. Так, вони там помаленьку починають запускати ці механізми, але знаючи, як Європейський Союз запускає бюрократичні свої механізми, це буде дуже довго і дуже неякісно. Вони вже 3 роки запускають механізми створення озброєння, і воно як не працювало, так і не працює. Приватні компанії намагаються, звичайно, перекрити там якісь ці постачання озброєння, там якісь певні потреби. Знову ж таки, цього, м'яко кажучи, недостатньо. Хоча і так вони вже там наростили величезну кількість своєї промисловості. Ну, поки що цього, м'яко кажучи, недостатньо. Треба брати в свої руки, перебудовувати на військові рейки, забирати цю бюрократію до дідька і реально вибудовувати вертикаль, яка буде контролювати всі країни, яка буде, ну, демократичного світу, яка буде координувати їхні дії, яка зможе створити такий продукт, який буде якісним, який буде дешевим, який буде унікальний за тих своїми технологіями. Поки що вони цього не можуть зробити. Вони ще мислять категоріями цього старої війни, холодної війни, де треба буде величезна кількість танків, величезна кількість снарядів, все інше. Тобто вони ще готуються до цієї війни. Україна їм пояснює, що ні, ось є дрони, є унікальні дрони, унікальні ракети треба створювати під ці дрони. Там, ну, все, вам треба повністю перебудовувати свій захист. Просто я якщо говорити Бо я буквально недавно переслуховував цих генералів з Сполучених Штатів Америки, які були перед Сенатом, виступали. Я думаю, ви також чули. І вони відверто говорять про те, що ну ми не готові до сучасної війни. У нас немає такого озброєння, у нас є величезна кількість іншого озброєння, але до сучасної війни ми не готові. Ми будемо переплановувати наші ці такі постулати, знаєте, протоколи наші переміняти, тому що це вже не працює, це зовсім інша війна. Китай вже готується до сучасної війни, тому що вони дуже якісно вивчають всю ситуацію, яка відбувається в Україні. Ну, на жаль, зі сторони Росії вони це вивчають. Там вже дуже давно знаходяться їхні експерти, військові інженери, які вивчають кожну деталь, що працює, що не працює, і вони готуються до цієї війни. Американці, ну, вони щось пробують робити, але поки що явно цього недостатньо. І це, знову ж таки, це буде потім їм це все гикнеться, не дай Бог почнеться якесь супер круте протистояння, вони можуть не витягнути. Навіть при всіх своїх об'ємах вони бояться, по-перше, воювати, дуже сильно бояться воювати. Тому що Сполучені Штати Америки не приймали участь в таких масштабах бойових діях, масштабних бойових діях, ну, дуже давно, вже років, певно, 60 не приймали. Останній раз це була там В'єтнамська війна, і це було дуже давно. І вони бояться, тому що вони розуміють, бо вони тоді програли останній раз, до речі, і вони зараз не знають, чи їхні війська справляться, чи не справляться. Розумієте? Тобто в них такого досвіду немає, як вони кажуть, як сказав там один з генералів, сказав, що Україна може виграти цю війну, тому що вони захищають власну землю. І вони б'ються як тигри за свою землю. А ми не маємо такого досвіду, ми не знаємо, чи ми можемо перемогти в таких війнах чи ні. От тому є велика проблема. Про Європейський Союз я взагалі мовчу. Вони взагалі дуже сильно окостеніли своїм пацифізмом. Завдяки, до речі, не в останню чергу через дію Російської Федерації, спецслужб Російської Федерації, які робили все для того, щоб в Європейському Союзі не було якісного озброєння, тому що всі кошти мали би витрачатися на соціальну сферу, на все інше. Так, там було комфортно жити, але не було чим захищатися. От це була задача спецслужб Радянського Союзу, і не тільки Радянського Союзу, але і Російської Федерації, так званої. І ця проблема, вона перетікає і на зараз. Вони ще досі не можуть зупинитися в тому і зрозуміти, що їм потрібно змінювати їхню риторику, потрібно переконувати своїх громадян, що вони будуть тепер платити за власну безпеку. І платити прийдеться дорого. А вони не хочуть цього робити. Тому що чому? Тому що вони політики. Вони не є там диктаторами і так далі. Це з однієї сторони добре, а з іншої сторони дуже так примітивно бачення теперішнього стану їхнього, скажімо так, в стратегії їхньої обороноздатності. Тобто вони програють дуже сильно тоталітарним країнам.
Пане Андрію, я дякую вам за те, що долучилися до ефіру. Сподіватимемося, звісно, що Європа в якийсь момент відкриє Зараз буде грубо, закриє, певно, рот і відкриє очі. Замість того, щоб улеслювати президента Дональда Трампа, зрозуміє, що на інших, звісно, розраховувати хочеться і варто, але при цьому не забувати про те, що саме ти можеш забезпечувати свою безпеку. Бо попри всю ту зброю, яку нам надає наші партнери, Європейський Союз, Сполучені Штати, яку нам передавали, ну і продовжують ділитися з нами, то все одно всі, на кого ми можемо розраховувати, це Сили оборони України. І саме до них ми звертаємося кожного дня і дякуємо їм за те, що маємо можливість продовжувати працювати в своїй країні, за те, що ми цю країну втримали, за те, що маємо можливість тут бути. Пане Андрію, дякую вам за те, що долучились до ефіру, і до наступної зустрічі вам кажу.
Дякую за запрошення.
Доктор філософії, політичний експерт Андрій Городницький був з нами на зв'язку цієї години.